Міська рада знову працюватиме у повному складі. 9 вересня мешканці 4-го мікрорайону по мажоритарному округу номер 15 обрали депутата, який представлятиме їхні інтереси у подальшому у міській раді.
Одномандатний мажоритарний округ включає в себе дві дільниці. Це одна дільниця велика ДК ЛКМЗ, це була дільниця 23019, вона включала в себе 1773 виборця. І четверта школа поділена у нас на два округи. Це була одна із дільниць, вона була середня, вона включала в себе 1138 виборців.
Голосування проводилося з 8 ранку до 22 години без перерви. До списків виборців було включено 2911 лозівчан, які мешкають на мікрорайоні 4. Більшість з них не скористалася своїм виборчим правом.
Проголосовавшие идут, но хотелось бы, конечно, чтобы народу было побольше, потому как процент проголосовавших небольшой. И хотелось бы, конечно, отметить, что маловато пришло на участки молодежи пока что. Вот до 3 часов, до 15:00 молодежи маловато. Больше идут люди такого возраста, среднего и старше.
Ситуація не покращилася і до вечора.
На виборчі дільниці приходили в основному люди середнього та старшого віку. Молодь не приходила практично зовсім. Я вважаю, що це громадянська позиція. Перші протоколи до нас надійшли о 0 годин 30 хвилин. Це була дільниця 23018, а другі протоколи до нас надійшли о першій годині 26 хвилин.
Дані двох виборчих дільниць об'єднали, пояснює голова Лозівської міської виборчої комісії Марина Кожевник, та отримали результат.
339 виборців проголосувало за Федченко Ольгу Петрівну, 237 виборців підтримала Лопатка Олександра Володимировича. 76 осіб не підтримали жодного з кандидатів.
11 вересня Лозівська міська виборча комісія підводила підсумки проміжних міських виборів.
Зареєструвати депутата Лозівської міської ради 6-го скликання Федченка Ольгу Петрівну. Оприлюднити цю постанову у приміщенні Лозівської міської виборчої комісії. Хто за цю постанову, прошу голосувати. Одноголосно.
Що називається, з перших хвилин після набуття статусу депутата Ользі Федченко довелося приступити до виконання обов'язків. Накази стали надходити одразу від членів виборчої комісії. Є певні сподівання у лозівчан на покращення рівня життя, тому, говорять, і йдуть на вибори.
Ждем, ну, улучшения благоустройства нашего города.
Щоб добробут був, робота була, а теж і отдых.
Невже решті лозівчан байдуже?